Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні я прибув до кузні. Надо понакручувати різних детальок, о, простіших, простіших, щоб зробити потім дровничку. І опять таки прикупив Х12МФ, два такі шматки. Ось о, такі доволі такі великі. Надо теж розкувати. О, ще в мене є ось напільничок. Теж треба замутити клапан, ось лежить, ніяк я його не дороблю. О. Ну, а в основному то мені треба понакручувати ось з восьмерочки, о, з цих пруточків, понакручувати бублики, щоб потім зробити дровничку. О. Зараз буду розпалювати і приступати до роботи. Так, горно в мене вже горить. Я зразу закинув там два кругляки Х12МФ. Поки воно ще не наплавало колісники, то я спочатку роблю таке більше, що ну, складніше, що довше гріти, тому що там восьмерочку, пруточок, десятку, то нагріється чепуха. От. Швидко нагріється, там мені особо нічого такого не треба. А прутки двадцятка ці, то треба гарно прогріти. Бо як горно вже загорить, колісники заплавиться, там через півгодинки, то вже не той прогрів, от і незручно, треба ковиряти, чистити та й таке во. Так що почнемо з розковки Х12МФ на пластинки на ножі. Хоча вони не дуже йдуть зараз, раніше якось швидко все продавалося, а зараз трошки воно все заторможене. О, але воно того стоїть. О. Там ніхто не продає ці пластинки на базарі. О, та й не дуже хто хоче розковувати, бо тому що, як я колись сказав в попередніх відео, вона така вредна. Чуть не вгадав температуру, бац, впала. У мене так було. Так було, трошки щось відволікся, трошки перегрів, бах, отпала і викинув. Так що отак от. Що треба, якщо закинули пруточок, слідкуйте, не перегрівайте. Інакше викинете просто в металобрухт. А купувати вона не дешево коштує, цей кругляк. От. Раніше в мене було багато нержавейки 40К13, там одного чоловіка купляв, а зараз вже у нього немає, тому перейшли на Х12МФ, як поки є можливість, то розковуємо цю. Ну і, звичайно, підшипники, там пружини, такого взагалі хватає. Раніше, років 15 назад, то я тільки з подшипників і з ресори пластини бив, бо тому що, ну, де я буду брати, на металоломі не було. О, В основному робив заготовочки на шаблі з пружини, з ресори. То так активненько, хорошо йшло. Ну а зараз не те время, зараз війна. О, і люди не в дорозумінні, от що робити і як. Так що так ось як. Прогріваємо і приступаємо до роботи ковки Х12МФ. Заготовочка прогрілася. Ми її зараз будемо тягнути.
Ось я порозбивав уже К12МФ. Ця довга така. Ну, а ці коротиші, ну, приблизно, зараз поміряємо. Ну, це під ручку, під всадную. Ось 200, 220, о, 230, 240, ця теж 220. А ця длинна 350. Ну і ширина, соответственно, 4,5 тако. Приблизно 4,5. Товщина там четверка, 3,5, отаке. Це в мене вийшло. Ну, тут сразу поступило, в мене ще замовили, позвонили ложку зробити довгу таку для взуття. От зараз я прогрію, взяв я 12-ку круглячок і з неї спробую зробити, як воно буде виглядати. Зараз спробуємо. О, нагрівається. Зараз під молотом будемо його розбивати. Таку ложку для взуття, щоб не нахилятися, а довго. Ну і я починаю. Беру 12-й круглячок.
Я ось так розбив його. Я колись там показував в попередніх відео там. Розбив. Треба така штучка. Просто зробили там з круглячка, з арматурки, щоб вона заходила сюди. Тепер ми будемо її нагрівати і скручувати. То у нас буде ручка. То у нас буде ручка. Ось такі дві вилочки. Ну це в мене звичайно круглячка. Вони слабенькі. Треба зробити з арматурки. Буде міцніше, а ще краще з пружини. А ще краще з пружини. Так, зараз прогрівається. Прогріємо, потім тісочки. Отак приходиш на роботу, думаєш одне, а потім бац, і що-небудь цікаве, хоп, і подбросили. І зараз будемо робити ложку. Ну, інтересно. Прогріли і зажимаємо. Тісочки. Гарно зажали і погнали. Як сверло, да? Одну в одну сторону, а другу в другу сторону. Назустріч. Одну туди, другу туди. Остиває.
Прогріємо. Остило, прогріємо. То ми формуємо ручку. Можна було взяти арматуру, о, так же само зробити, все одно буде проковуватися. Все одно буде витягуватися і проковуватися. Арматура буде міцніша. Ну, я думаю, що це буде доволі така міцна. Я вам скажу так, що береш, купляєш кругляк другий раз, пишуть сталь 3. Зробив, у воду макнув, а вона прикалилася. Так що зараз неізвісно, з чого вони його там отливають і взагалі. У мене так було. По бумажках купляв сталь 3, а насправді вона пружинна. Незручно, конечно. Вот так вот. Вот так вот. Так. О! Короче, отак поіздівалися. А тепер нагріємо і під молотом закатаємо. Фу. Забуваю свій фірменний молоточок. Подарок. Подарок від колеги. Забуваю все зараз вдома. Приїжджаю.
Зараз воно прогрівається. Прогрівається гарно, і ми його прокатаємо. Я десь там показував в попередніх відео, яка буде ручка. Ось такий, бачите, узорчик. Получається отакий узорчик. Чуть підтягнули, нагріємо і сформуємо ручку. Ось таку ручечку ми зробили, бачите. Ой. А тепер я буду витягувати оцю сторону. Витягувати, на яку мені треба длину. Витягнемо, ставимо кінчик і зробимо лопаточку. Ну от і все. Ось отака вийшла, бачите. Тут ще скруточку зробив. Ось така вийшла лопаточка для обуві. Звісно, треба попрацювати над нею, шліфувати, щоб вона була гладенька. А так я вам скажу, що вона працює. Ну я все ж зараз в чоботях, я не можу показати вам, як воно. А так, то в принципі собі стоя стоїте. О, І раз, і обулися. Можна трошки ширшу цю робити. Ну, достатньо і так от. Невеличкий отут вигиб. О. Треба зашліфувати, щоб було ідеально гладеньке. І все. І ось така вам лопаточка для обуві. Ось така ручечка красива. Бачите? А коли вона пофарбується, то взагалі буде інтересно. О, тут теж скруточку зробив. Ну, от так от. Якось так. От іще одну роботу я сьогодні замутив. Пошліфуємо і буде нормально. А тепер вже буду крутити бублики. О, із оцієї восьмерки. О. Там уже мені молот не понадобиться. Мені тільки молот треба було відбити на ноги. На ноги на дровничку. Попередніх відео показував. Можна ставити шаблон. І по шаблону. Ставити шаблон і по шаблону закручувати. У мене там такого маленького немає. Шаблони вдома. Я отак ось, бачите, молоточком потихонечку. І виходить такий ідеальний бубличок. Получається ідеальний бубличок. По шаблоні воно швидше, звісно. Ви собі встали, крутанули і все. Ну а так виходить, ось, бачите, ідеально рівний бубличок. Тепер нагріємо цю сторону теж так само завернемо. Мені всього потрібно таких дві, це буде на ноги. Ви бачили у попередніх відео, як робиться дровничка. Ну, ви можете фантазувати, як вам буде завгодно. А я роблю так. Якби на конвейер, то воно було б без, ну, багато треба було накрутити. А так, бачите, все, ідеально красивий бубличок. Хто починає тільки працювати, звісно, спочатку буде там косо криво аби живо, о, а со временем ви руку наб'єте і запросто там два бублика не треба на шаблон. Хоп, завернули і все. А якщо вам треба ідеально там щось робити, то це вже другое діло. Так що отак от. Так, а тепер нагрів восьмерку.
І молот не потрібен. Катаємо бубочку просто, та і все. Це проще простого. Таким способом можна робити такі речі чіткі, красиві. І не нужен молот. Восьмерка, вона ж гнеться легко. Ось дивіться, бачите, барабульку накатав таку. Все, оце більш нічого не треба. А потім уже на холодну ви можете вигинати туди-сюди на вилки, робити що завгодно, які хочете фігурки. І таких беремо все число таке парне. І гарно прогрівати і все. І нічого такого немає. Я сам, чесно говоря, не все вмію. Тому що все вміти неможливо. Мабуть, нема такої людини, щоб на світі, щоб усе вона вміла. Понимаєте? Ну, це краще робити по шаблончику, щоб вам не морочитися і не це. А в мене все виходить і без шаблона, тому що я вже багато років працюю. Пожалуйста. Два бублика склав, бачите, і все, ідеально. Отак ми робимо купу бубликів, о, а потім на вилочки вже туди-сюди вигинаємо на холодну. О, і викладаємо який вам завгодно малюнок. Це саме те, що просто. Може, буду іншим разом покажу більш усложнену роботу. Називається ласточкин хвост. Там розрубується, о, <clears throat> підгибається, там вже більше мороки. <clears throat> Ну, вона свою має цінність. Так що от якось так. Ну от і все на сьогодні. Сьогодні що я поробив? Пластин набив воно Х12МС. Ось таку лопаточку. Ну, бачите, о, Ось таку лопаточку обуватися. Ось така, щоб не нагинатися. Це кусок ресори мені на копачика зробити. Ну і от накрутив отакі бублики, вже вдома буду підгинати. Там три скоби порівняв. О, і це ще буде ручка на дровничку. То я пообрізаю там в кінці, це просто воно длинне таке, та все так скрутив. О, хоча я зазвичай беру восьмерку, о, скручую, о, а потім пробиваю. Ну, в мене сьогодні не було таких. У мене все було, от, ну, сваркою треба було зварити кінці, тоді скручувати. Ну, і сварки нема в мене тут, то я зробив по-іншому. Коротше, виход можна знайти з любого положення. Так що така в мене сьогодні робота була. Це все, що як і завжди. Ну, єдине, що от людина попросила зробити отаку цю. Ну, її треба пошліфувати, о, от полірувати, пофарбувати, коротше, зробити, і буде супер. Така декоративна лопаточка для обуві, не треба нахилятися, нічого. Ось таке відео на сьогодні я вам засняв. О, хоча воно вже повторюється, вже там декілька в мене було картинок таких, воно все повторювалося. Ну, на сьогодні така лопаточка вийшла. Отак, знаєте, як щось таке новеньке, щось, то і хочеться його робити. От. А то вже надоїдає, надоїдає. От. О, раніше було багато замовлень, то що й перебирали харчами. От. А зараз вже радий там, ага, є якесь замовлення, якусь безділушку красиву зробити, якщо вона стоїть. От. То вже цікаво робити. От. О. Так що пробуйте самі, нема нічого неможливого. Я теж в 91-му році, коли прийшов до кузні, я нічого не вмів, о, а потім воно пішло, пішло, пішло і поїхало. От. Так що от якось так. Вже, звісно, в мене ентузіазму такого немає, як раніше було. О, що робиш, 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 хочеться далі, далі, далі. От, а зараз вже, як ти вже знаєш, як робити, от, якщо не замовили, то і не хочеться робити. От, замовили, став швиденько, зробив, да і ніяких проблем. Так що пробуйте, о, нема нічого неможливого. Хоча знать все неможливо, як я вам казав, от, що нема такої людини, яка все на світі знає. Так що от якось так. Кому сподобалося, обов'язково лайкаємо, підписуємося, пробуємо самі і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.